Вітаю, мене звуть Ірина, я професійний музикант, але впродовж досить тривалого періоду я цікавлюсь питаннями психосоматики захворювань, і якось випадково я натрапила на відео лікаря Василя Чайки на каналі в YouTube. Мене ця інформація дуже зацікавила, і я практично передивилась все, що є в наявності на каналі лікаря YouTube, і потім вирішила також пройти навчання на курсі «Я обираю жити». І я безмежно вдячна пану Василю за всю ту цікаву інформацію, яку, яку я отримала під час навчання на курсі. І я з задоволенням ділюся цією інформацією і пропоную слухати цю інформацію також і моїм друзям, моїй родині, тому що дійсно вона дуже корисна і вона допомагає зрозуміти, що саме відбувається з нашим тілом. І для себе, як найцікавішим для мене було те, що пан лікар пропонує не дивитись на змінення стану нашого організму як на хворобу, тобто на дещо, що нападає на нас ззовні і намагається нас знищити, а навпаки сприймати все те, що відбувається з нашим організмом, як адекватні міри, які наш організм приймає для того, щоб нас захистити і щоб забезпечити наше існування і наше виживання практично фізичне. Тому я зараз е, намагаюсь у той момент, коли вперше ти відчуваєш, наприклад, якісь неприємні відчуття в тілі, не лякатись цього, а навпаки сприймати це як позитивний процес, тому що моє тіло працює, воно допомагає мені, воно робить все те для того, щоб я продовжила своє фізичне існування і на досить високому рівні. Тому ще раз хочу подякувати панові лікарю за всю ту інформацію корисну, яку я отримала. І я вважаю, що після проходження курсу стан мого здоров'я значно покращився. Тому я бажаю успіху і лікарю, і всім його учням, і безперечно рекомендую відвідувати його курси, тому що я обираю жити. Дякую.